То все добровільно примусово, ви не хвилюйтесь.
То просто добровільно.
Примусово.
А то мита?
Мита, мита.
Зробіть хтось салат з квашеної капусти, пахучу олію, туди підрізати Аркадій перчика, зелені, зеленої цибулі.
А чим ти заправляєш салат той Цезарь, що ми робимо? Як ти робиш? Йогурт білий?
Я тепер питалася, як інші роблять. Я даю білий йогурт.
Мені, мені немає різниці, як інші роблять. Я тебе питаю, ти робиш білий йогурт, сіль, перець по смаку, чесник.
Так. Чесник, сік лимона, мед, діжонську гірчицю.
Тут ти йому, чесник забув. Мед забув, діжонську гірчицю сказав.
А ти, а ти коли робив салат Цезарь?
Та я королевам записував.
Максим, нормально знімай?
Королева, я дуже сильно перепрошую, там, що я нагородив. Виходить, що я не правий. Я забув лимонний сік, мед, чесник.
Він все забув.
Коротше, то, то на один соус стільки інгредієнтів? То я зупу зварю скорше, чим таку.
Так. Ну, щоб було смачно, треба піднапрягтись, то викинути, то помити на друшлак і поставити каструлю на, на фрикаделькову ту.
А, а ти молоко купила?
Так, в коридорі. А де є каструля, алло? Ага, буряк, якщо зварився, тоді перебрати і фрикаделькову зваримо там.
Каструля?
Все, я йду на десять хвилин релакс, мене не чіпати, щоб в хаті була ідеальна тишина.
Та я зараз той, того доминаю, почищу цибулю,
Цибулю треба.
Я...
дам туди моркви, дам туди чесноку.
Якої моркви?
А, то провірка, чи ти слухаєш уважно.
Я все завжди слухаю.
До речі, я тепер прикинь для, для розіграшу, я зробив там такий прикол, щоб,
Встань, Максимі, нормально. І що?
щоб тепер королев, ну, щоб знати, хто, хто реально, знаєш, типа, дивиться, знаходить коди, а не копіює собі там або просто перемотує, шукає. Там буде в кінці відео всюди десь якісь, знаєш, якісь загагулінки. І то по тих загагулінках я потім буду бачити, чи королеви то бачать, чи ні.
Я дуже нема чим зайнятися.
А що то, то інтерактив? А прикинь, діти, от є діти, ота Софійка, що шукала. Вона тепер завдяки такому інтерактиву вона буде знати, що треба там вподобайки ставити оту фігню.
Mm-hmm. Галя! Як...
Ой, а ну дай попробую.
Якби не ти, я б сьогодні такої ночної хурми не їла. Mm-hmm. Нас вона дуже смачна.
Ой, Галя, дуже дякую тобі.
Дуже смачна.
Від щирого тобі серця я тебе дуже-дуже сильно люблю.
Mm-hmm. Якщо ти ще передаш, ми будемо не проти.
Мало тобі пишу.
Пишуть, що не лишуть, а як лишуть, то напишуть.
Да, писали якраз, що тебе лишуть.
Пишіть. Ну то що?
Чорножопий.
Папа.
Чекай, не чисто зайшов. Аркадій!
Що ти хочеш, ішак ти бігучий?
Ти, блядь, мільйон доларів і спокою.
Нас зніми, та ти так ні.
Ішак, блін.
От ти йопти. Ішаки. Ти, ти, ти дивись, суслік даже щось робить, а ти ніфіга не робиш.
Що? Та суслік ти подивишся, зараз треба буде скільки ще щищати за ним суслік. Я тобі показував, береш, щоб не порізатися, отако.
Да, чисти сам.
Отак. Ні, дивись.
Ні, ні, чисте, Макс.
Е, воно останнє я все почистив.
Дивись, отак, швидко, бачиш?
Чисти, Макс.
Я вже почистив?
Дивись. Не боїшся, то вона не кусається, ти себе сильно.
Тебе руки завеликі.
Які завеликі.
Такі.
Все, купляйте йому картоплю ліліпут, таку, щоб він міг тримати нормально.
Що на картоплю таке?
Бульбу ти картоплю.
Картопля, правильно.
Та вона то вона так то вона так їла той борщ переданий з передачі.
Давай, давай. Коротше, королеви, я дома вже, бачите, Максима вже до роботи, Сергій припахав. Е, поїла я Галіного смачного борща. Галинко, дякую тобі, бо якби не твій борщ, то я не знаю, би, би тут
Дуже дякую.
Була би голодна.
дуже було би голодна. Та.
М'ясо виїла, подивись. М'ясо виїла і все.
М'ясо виїла і все. І знаєте, і вирішила лягти трошки хоч на десять хвилин, бо цілий день десь лажу, десь ходжу. Їх заставила, але я їх не заставляла, вони добровільно захотіли заставитися. Сергій на котлети булку розминає, цибулю зараз потре часник, потер моркву. Аркадій зараз робить салат з капусти, там квашеною, бульбу. Поставте воду ще на фрикаделькову зупу. Ну і зараз будемо зараз будемо братись до роботи.
І то все добровільно.
А як я прийду, то все покомандую, в кучку зберу, поставлю рис з овочами і буде во!